Знаходжуся я в основному своєму садку фундука. Дивіться, після двох чи трьох тижнів плюсової температури побачив, що деякі сорти почали жіночі бруньки вже так якби розцвітати. Перейшовся по сортах, італійська селекція, практично всі, всі сорти е, готові е, ось в такому стані, де жіночі бруньки приблизно ось такі вже відкриті і готові прийняти пилок. А такий сорт, як Тонда ді Джифоні, то вже почали пилити чоловічі сережки. Це є на рахунок італійської селекції. Це і Кампоні, Каночоне, Фритіле, Романа, Джифоні. Практично всі, що в мене італійці є, <clears throat> всі в такому стані. Ось, ось приблизно ось такому. Е, з американської селекції Ямхіл. Джеферсон ще поки що не замітив жіночих цих е, бруньок. Е, <clears throat> сорт, такий сорт, як Тонда ді Джифоні, вже почали розпускатися чоловічі сережки і почав пилити. Пізніше Кампоніка, так само поодиночні випадки. Е, сорт такий, як каталонський, барселонський, поодиночні бруньки жіночі почали відкриватися. Е, сорт Хале і сорт Рушеса е, поки що повністю бруньки у сплячому стані. Так само і Джифоні, теж бруньки у сплячому стані. Ось зараз Ямхіл. Ось видно, що деякі бруньки вже почали. Теж Ямхіл. Так. Ось. Ось Тонда ді Джифоні вже пилить добре. Теж Тонда ді Джифоні. З української селекції е, Керасунд вже повністю весь розпустився. Ось. Керасунд. Круглий чи довгий. <clears throat> Ось так станом на п'яте січня така картина по, по цвітінню. Це що цей, цей рік в мене найшвидше фундук зацвів по, по відношенню з попередніми роками. Дивимося, як це вплине на врожай. Але на даний момент ось така картина. І так, тут у нас каталонський. Ось бачите, каталонський. Ось хіба почав, можна побачити. Ось бруньки.
Зараз. Хіба чуть-чуть почала відкриватися. Ось така картина по, по фундуку. Так, сорт Халле. В сплячому стані всі бруньки. Признаків цвітіння зовсім немає. Сережки заклав чудово. Ось така картина по цвітінню станом на п'яте число. В коментарях пишіть, яка у вас картина і як це повпливає на врожай. Дякую за увагу, до зустрічі.